Білоцерківський професійний ліцей готує фахівців з електроніки, радіомеханіків з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, які виконують монтаж, ремонт, настройку і регулювання вузлів і блоків радіотелевізійної і радіоелектронної апаратури, приймальних антен та антенного обладнання. Радіомеханік – це майстер-електронщик, робота якого в сучасних умовах виходить далеко за рамки радіотелевізійної апаратури і розповсюджується від побутової техніки до засобів мобільного зв'язку і комп'ютерів. Цьому сприяє поглиблене вивчення теорії основ радіоелектроніки і телебачення, імпульсної і цифрової техніки, електрорадіовимірювань, будови джерел живлення і сучасних видів РЕА. Мініатюризація електронних схем вимагає від радіомеханіка відповідного обладнання для їх ремонту. Я, майстер виробничого навчання Валерій Шустов, презентую майстер-клас «Сучасні технології паяння радіоелементів», що показує, як за допомогою сучасного обладнання можна виконувати складні ремонти електроніки з заміною радіоелементів і економити на дорогій модульній заміні в радіоелектронній апаратурі. В навчально-практичному центрі радіомеханіків з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури застосовується інфрачервона програмована паяльна станція, яка дає можливість виконувати демонтаж і монтаж будь-яких сучасних мікросхем. Процес паяння контролюється термопарою. Радіоелементи навколо мікросхеми екрануються від перегріву термофольгою. Процес демонтажу закінчується автоматично і мікросхема знімається з плати. Завдяки вибору програми нагріву можна якісно виконувати демонтаж і монтаж навіть ес ем де світлодіодів на лед планках підсвітки. Основна перевага станції – це відсутність перегріву планок, вспучування фарби, такі як дає термофен. Планки після паяння залишаються цілі і готові до роботи. Використання цифрового мікроскопу дозволяє перевіряти якість дуже дрібного монтажу радіоелементів, знаходження поганих контактів та виконувати пайку ес ем де компонентів, спостерігаючи за процесом на екрані.
Застосування такого обладнання в комплексі із сучасною вимірювальною апаратурою сприяє підготовці висококваліфікованих фахівців з електроніки. Професія радіомеханіка була, є і буде основним постачальником кадрів в галузі, пов'язаній з електронікою.